Привітуліки, привітуліки. Доброго морозного раночку. Середа, 22 листопада. Зараз 7 година. І на термометрі мінус 8. А о пів на одинадцяту вечора я виходила зачиняти двері, і було 11. Так що під ранок трішечки потепліло. Да? Ти хто? <laughs> Я сміюся і кажу, вим'я не видно. Це, по-моєму, Лана. Вим'я не видно, я і дівчат путаю, бо як здалеку кольора шийника не бачу, і то я по вимені определяла, де хто. А зараз можу так тільки Ладу відлічити здалеку. А ці всі на одну фізіономію, всі білесенькі. Лада вона ж жовтіша, а ці всі білесенькі, тому я їх плутаю. Небо знову все таке хмарне, снігове. Хто знає, як воно далі буде. Але на ніч я ж кажу, так прям похолодало, що то просто капець. Я ввечері навіть на кухні конфорку включала, бо в нас сюди опалення не дістає. Холодно було тут в ванні і на кухні. Ось такі справи. Що, загубили мене сьогодні, да? Ну, а що? Такого нічого не було показувати. Що я вам буду показувати? Я сьогодні півдня знову як книжний червь. Прийняла декілька замовлень на 29 грудня по копченостям. Ще там писала дівчинка, вона вже колись привозила птицю, перепела, цесарки, ну, коптила я їй. Також дізнавалася в грудні, коли я можу, коли не можу. Півдня сиділа, вираховувала, коли в нас забої, коли в нас переробка, коли я буду свої замовлення коптить, поки ж це все вирахувала, їй порозповідала. Ну, коротше, буде, сказала, міркувати, може, кудись вклиниться. А потім То сало Ніночка заказала, то порошку, то соски. І воно якось цілий день, оце, ну, хоч півдня, туди-сюди. Як не один, так другий, як не другий, так третій. Коротше, опять цифри, опять бумажки, опять записи всякі. Он сусідки забула дві раточки записати. Сміється і каже мені: "Так ти ж казала, з чим, з раточками точно проблем не буде". Я говорю: "Ну, пф". Вона мені навіть голосове моє скинула. Каже: "Ну дивись, ти ж казала". Говорю: "Я розумію, що я казала. Ну, сказать сказала, а записати відразу не записала, ото воно і все". Знайшла сьогодні в шухлядки лак колись купляла. Думаю, ну дай же я накрасю нігті, поки такого нічого не роблю. Угу. Таке гамно, я згадала, чого я ними не красила. Це ще я колись-колись давно купляла. Таке накрасив слой, а воно як там є лак, а там як прозоре світиться. Я вже й зверху другий, все рівно місцями таке, як прозоре. Хоча колір красивий. Я вже й третій слой намазала раді цікавості. Ні, все рівно дивишся на ніготь, він не, ну, неоднородний такий, знаєте, він як місцями з проплешинами. Коротше, потрібно викинути. От. Тут уже собі почала писати за метод. Записи, шпаргалку, що мені потрібно в суботу купити, як поїдемо ну, в центр. То свою посилку сьогодні має приїхати, треба було проплатити, щоб Вова отримав. Потім дівчинка одна у мене, Лілічка, загубила посилку, пише мені сьогодні: "Не було ніякого оповіщення з Нової пошти про те, що ти відправила". Коротше кажучи, кинулися виясняти, ну, знайшли ми її ту посилку. Номер телефону в ТТН неправильно введений. Хоча в мене там, де я диктувала, в зошиті записаний правильно. З нею ж поки розібрались. І воно якось отак, то один дзвоне, то другий дзвоне, то третій дзвоне, то четвертий дзвоне. І туди-сюди промайнув час вже й о 12, начало першого Вова на обід приїхав. А йому сьогодні потрібно було ще дзвонити до знайомого, який нам обіцяв поросят вирізати.
Коротше, сказав цей знайомий подзвонити о 2-й годині. Ну, от не знаю, вже чисто теоретично Вова мав йому подзвонити, але Вова ж на роботі, тому не знаю, що там, зростеться в них щось чи не зростеться. А я поки сиділа в оцих всіх бумажках, мені захотілося, знаєте що, приготувати одне блюдо, так сказати, лениві рибні котлети. Є в мене рецептик, він такий смачний, мені так подобається, але там обов'язкова умова, консерва повинна бути смачна. Ну, заби якої такі котлети будуть. Так я поставила варити картоплю. Зараз чекаю, доки довариться картопля, і буду далі працювати. Отак от і пролетіло до 12-ї години час, я ж кажу, що аж бігом. Тут потрібно понаписувати, що мені купити. Я хочу відзняти, у мене там є декілька рецептиків таких, можливо, комусь на новорічний стол пригодяться. Ну, от я тільки не знаю, чи продаються в нас креветки, колись були раніше. Знаєте, в таких маленьких пачечках вони дрібні, але вже почищені, ну, тобто не треба не чистити нічого. Є ж, що в мене там два таких цікавих, цікавих дуже рецепта. Ну, саме такі святкові, не на ну, можна, звісно, і на повсякденний стіл, але на повсякденний якось дороговастенько буде. Коротше кажучи, у мене вже еті пливуть перед очима. Циферки, буковки, все пливе перед очима, голова чомусь почала крутитися. Та ще я ж знову відмовилася від цукру повністю. Після того, як ото покуштувала отой торт, я зрозуміла, що ні, цукор то взагалі не моє. І якось так автоматично мені після нього було все солодко, я зробила каву собі без цукру і так, коротше, тепер і п'ю. Все без цукру. Так що глюкози мої мізки глюкози не отримують. І плюс до всього того все пориваюся знову на інтервальне голодування підсісти. Але ну це ще той експеримент, звісно, з моїми, як їх там, сосудами, судинами. О. З моїми судинами тільки голодувати. Я взагалі хотіла на добу. Стає зле, починає крутитись голова, мене починає тошнити, нудити, канудити, вплоть до позивів, розумієте? Поки щось не з'їм. От з'їла все. От зараз на цю годину У мене вже скільки? 14, 16 з половиною годин. Як не було в роті і крихти. І вчора мені Вова дістав з підвала, я його дуже просила яблучок. Він на обід приїхав, каже, що яблучко не з'їла. Кажу, ні, не з'їла, тримаюся, але недобре себе дуже почуваю. І вчора я не витримала, ну, щоб до вечора взагалі не їсти, перекусила. І відчуваю, що сьогодні, мабуть, буде те ж саме, тому що, ну, у мене вегетосудинна дистонія з дитинства, з маличку. І ще коли я працювала, це ми тільки поженилися з Вовою, це був 2004-2005 рік, я працювала в, як він, півбар раніше називався. Коротше, ганделик, не знаю, як його правильно назвати, забігаловка, літня палатка така. І в мене почалися оце отакі от приступи, запаморочення, голова кружиться, мене нудить. Ну все, земля під ногами пливе і хоч що ти роби. І тиск нормальний, все нормальне, а от такий стан. І ми консультувалися з лікарями, і нам сказали, що з таким діагнозом, ну, не можна, типа, так подовгу не їсти. Це був якийсь певний проміжок часу, потім воно якось зникло, я такого не помічала, і я навіть спокійно сіла на кето-дієту тоді, паралельно, ну, суміщала її з інтервальним голодуванням. Я тоді їла 23-1, тобто 23 години я запросто витримувала, не їла, а одну годину ввечері їла. Але це був знову ж таки певний проміжок часу, а потім я почала втрачати свідомість. Перший раз я втратила свідомість поруч рядом з Вовою і, ну, коротше, <laughs> ударилася, виходить, я мила руки коло мийки, ударилася переносицею об сушку об оту, ще тоді мийка стара була, ударилася об оту сушку, не переносицею, лобом об сушку, потім як падала переносицею о металеву мийку, і отут отак мене, коротше, під ногами Вова і откачував. Це був перший раз, буквально через короткий проміжок часу, через декілька днів ми їхали з Змійова, Мені прийшла якась посилка, я не пам'ятаю вже. Ми поїхали прямиком в центр на Нову пошту, щоб отримати ту посилку. І я вийшла з відділення Нової почти, дійшла до машини, і прямо вже перед машиною я втратила знову свідомість. І тоді я дуже побила ногу, я поламала палець на нозі. Ну, коротше, вийшло дороге задоволення, як то кажуть, довести до ладу. О, півдня мовчала, а тепер, знаєте, затронули. Вже, он, дивлюся, більше 10 хвилин натренделиндала. От. І після того мені Вова заборонив так харчуватися. Він сказав, що, ну, харчуйся так, як харчувалася раніше до всіх цих голодувань, до всіх цих кето, тим паче, що вага я втратила, коли я тільки почала, сіла на кето і на інтервальне, я втратила 40 кілограмів. А потім, сидячи так же на цьому ж самому кето і на цьому ж голодуванні, і вже в мене почалися оці обмороки, да, ну, і втрата свідомості оця. А вага збільшуватись почала. Вона ну, падала, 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 потім стала на якийсь проміжок часу. Довго вона стояла. Я так раділа, що вона стоїть на місці, а потім вона почала йти на зріст, скажімо так. І по факту, ну, маємо те, що маємо. Я далі, я ж кажу, що я продовжувала, я боролася, я і Вова, він то приїжджає в обід, ти що-небудь їла? Кажу, угу. Ото головне угукнуть. Якщо не спитав, що, то класно, все пронесло. Якщо що, бувало, і прибрехувала, що їла. Тобто я, ну, продовжувала тримати і голодування, і кето, а вага збільшувалася, і ото після другої вже втрати свідомості я зрозуміла, що ні, так не можна, тому що, ну, дуже небезпечно. Хорошо, він перший раз був поруч на кухні, це було ввечері. Хорошо, другий раз, мало того, що це було коло його машини, і це було посеред, ну, людяно, тобто. А отак, не дай Бог, отут у хаті, або от там виходиш на віранду, да, на ступеньках. Мало того, що не зрозуміло, як ти впадеш, ще уб'єшся нафіг. Так поки тебе знайдуть, ну, я маю на увазі, поки Вова о 8 вечора приїде, вже й захолонеш, не дай Бог, що. І мені стало якось не по собі, я перестала. Я стала харчуватися двічі в день. Єдине, що вранці я не можу рано їсти. В мене ранок це десь може бути, ну, не раніше 10-ї, тобто може бути 11, може бути 12. Оце у мене такий сніданок.
І от тепер я знову вирішила, я ж кажу, що повернутися. Я думала, можливо, час пройшов. Ну, хочеться кудись подіти ті зайві. Воно й собі не радий, і, ну, коротше. І думаю, ну ладно, вже ж скільки проміжок часу пройшов, можливо ж тепер все буде нормально. І ні. І я розумію, що чим більше я експериментую, тим більше мені стає зле. Фу, я от зараз розмовляю, а перед очима пливе все. Мало то, що і так зір не ахті. От зараз оце дивлюся на мийку через камеру, оце нано ще бачу, а оті пляшки я букву взагалі не бачу. Воно у мене все так спливається, каструля мутна, ну, коротше кажучи. Мабуть, треба щось гризнуть все-таки, бо я до вечора копита откину. Оце вам на тренделиндала. Ну, зараз, значить, загрузю, змонтую відео, слухайте, що робити. Бо якщо ще й до кінця дня, а можливо, вже дознімаю, буде одне кіно вам. Мабуть, так і буде. Так, все, я буду пробувати, що тут моя картопля, може, вона вже зварилася. Там, правда, картопля така, вона вже, мабуть, давно зварилася. Так як я вранці предполагала, знову пішов сніжок. А я зараз йду в сарайку, бо забіг Вова і каже, ми приїхали. Так що до нас приїхав знайомий. І зараз будемо займатися свинюшками.
Здравствуйте.
Здравствуйте. Ну ось і все. Так швидесенько. Іванич приїхав з донечкою. Даринки 13 років, а вона мріє стати ветеринаром. Зараз мало дітей, хто в такому віці вже вирішив, на кого він бажає вчитися, і це похвально. Ну, а я назад на кухню. А моя картопелька вже й вихолонула за цей час. І зараз приймусь до готування. І да, до речі, за багаточисленними проханнями вирішила сьогодні все ж таки повернути ту заставку, яка й була. Котлеток насмажила. Якщо чесно, ми їх уже трішечки тавой <laughs> продегустували, ще не сідаючи їсти на ходу, як ото кажуть, але вже дегустація розпочалася. Вова їсть і каже, не поняв, кажу, що? А що тут внутрі? Говорю, а на що похоже? На рибні котлети.
Так у тебе ж риби, каже, не було, ми ж не купляли. Кажу, надо вміти. Отак. І вже думала з вами на цьому прощатися. Але нам прийшла ж посилочка, і Вова встигнув її сьогодні забрати. Зараз вам покажу. Ось вони, мої красені. Оце ж та, яку я вам показувала, що в нас одна така росте, і хотілося мені їй пару. От я її нарешті придбала. Це ту мені дарила Наталочка. Вона в нас уже десь метр 50, метр 60 у висоту. Це мені Вова з погріба яблуки достав ще вчора. Вона така, бачите, височенька. Вон яка. А це, якщо чесно, я навіть ще не добралася, не дійшли руки почитати, які вони виростають у висоту, щоб вирішити, де їх садити, чи поруч з оцима, чи десь окремо. Але обов'язково почитаю. Дивіться, які. Це взагалі така здорова, пухнаста така. Краса, краса. От оце, здається, та, що на картинці була намальована. Я так розумію, якщо обривати нижні гілочки, то будуть іти декілька головних, отак як <clears throat> стовбурів, а зверху тоді потім стрижеться як шар. Ну це воно так було на картинці намальовано. Я хочу почитати, бо в нас, якщо чесно, стригти його, <clears throat> сумніваюся, що буде час. От. Ну і про це ще не читала. Це всі три голубі, ну, із ряда голубих чи роду. Всі три швидко ростучі. Ну, <clears throat> те, що оце швидко росте, це я точно знаю, бо я садила десь отакий, а можливо навіть меншенький. А зараз він уже в нас і в ширину десь на отак от повиростали оці гілочки. І я ж кажу, росточком він уже десь метр 50, а то й може метр 60. Ну, доганяє мене, коротше кажучи. І за всю цю красу я заплатила 475 гривень. Тобто, виходить один горщик, скільки це? 150, 157, 158, так десь. В нас таких цін взагалі немає. У нас там, я ж казала, продають перекупи таке щось маленьке, гиденьке, низеньке, і від 250 і не підходь. Ось так. Так що поки що занесли в ванну, бо на вулиці вже мороз і невідомо, який вночі лупане, щоб коренева не замерзла, бо вона мокра.
А якщо Вова каже, земля не мерзла, ну і я все-таки впевнена, що потепліє, то, можливо, на вихідних і висадимо. Видно буде. Ну, а якщо ні, то тоді зробимо красиві горщички їм і будуть зимувати в хаті. А що робити? Отак. От тепер на цьому точно все. Сьогодні <laughs> вранці не стала випускати те відео перше, бо ну що його, аби ні про що, або хвилинка всього. А потім ото затягла з тим, як розповідала вам про все на світі. І воно вийшло довгеньке, правда, та частина, де я розповідала про свій опит інтервального голодування і так далі. І так вийшло, що тепер ціле кіно. Ну, але ви пишете мені, що ви полюбляєте мої довгі відео. Значить, будь ласка, дивіться. Я з вас очікую лайк обов'язково. Ну і бажано коментар. Не хочете писати нічого словами, не забуваймо. Мінімум 3 смайлика. Сердечки, посмішки, без різниці що. 3 смайлика шльопнули, натиснули відправити. І YouTube зарахує це як коментар. Вам не складно, а мені приємно. Да, до речі, і ще хочу подякувати окремо підписнику Дмитру. Я сьогодні на картку Монобанка отримала денежку. Я так розумію, це був подаруночок на вчорашню річницю. Дякую вам велике. Все, на цій чудовій ноті буду з вами прощатися. Всіх вас цілую, люблю. Бувайте. До завтра. А я пішла монтувати відео. Па-па! Тихого вам вечора і мирної ночі. Все буде Україна!